Оце, що зараз відбувалося, я прийшов сюди як представник громадського об'єднання і тільки з одною метою побачити тих людей, які прийдуть дійсно люди, тому що тут, окрім тих, хто прийшов як на замовлення, але й прийшли свідомі люди, які хочуть щось змінити.
Так.
І змінити не обличчя, змінити систему влади. А як мій син каже, а система влади змінити, і всі питають, а якою повинна бути система влади? А система влади повинна бути такою, щоб ми не знали ні прізвища, ні президента, ні прем'єра, ні те саме, щоб люди жили. Бо життя таке коротке.
Так.
І якщо ми змінимо таке, а для того, щоб це змінити, треба об'єднати, не, як кажуть там науковці, 5-10% людей можуть змінити якусь ту саму. А я вважаю, що коли йшло голосування в парламент і 10% людей проголосувало проти всіх, це вже той відсоток, який може змінити. Але їх треба об'єднати. Об'єднати мета відома, змінити цю систему.
Так.
Залишились тільки завдання.
Ми боїмося. Ага, все, я зрозуміла. Ще раз, будь ласка, представтеся, тому що на початку не було.
Дякую.
Чому ніхто не ставить питання про звільнення діючої влади?
Ви з якого місця? А.
ВГПА громадяни, Завоздряєв Александр Александрович. 53-го года рождения, женат, жилплощадью обеспечен, сын, внучка, 2 года.
Все, дуже приємно. Значить, дивіться, позиція наступна.
Дякую вам.
Вони кличуть під арку дружби народів, а пан Бондар запрошує під прес-центр.
ВГПА громадяни.
Я вважаю, що можна піти послухати, побачити, що вони ведуть. Вони претендують очолити цей процес. Ми маємо бути поруч, я вважаю. Ми все одно голосувати, але спостерігати за цими всіми діями. Чи яка ваша думка?
Я не знаю, як ви сказали, ви тут більше знаєте ситуацію.
Да? Добре.